Прикарпатській міліції бракує коштів. Про це під час колегії облдержадміністрації повідомив головний міліціянт краю Олег Сало. Каже, задля кращого попередження та розкриття злочинів області неабияк бракує технічних засобів. Йдеться передусім про камери відеонагляду, якими згідно рішення Міністерства внутрішніх справ повинні облаштувати місця великого скупчення людей. Крім того, каже керівник обласного У М В С, попри умови цільових програм в області цьогоріч не профінансовано жодного запланованого заходу.
У дві тисячі тринадцятому році два мільйони сто тисяч гривень, а рішенням обласної ради затверджено фінансування на дві тисячі тринадцятий рік в сумі триста тисяч гривень. Станом на сьогодні не профінансовано, не профінансовано жодного заходу, в тому числі встановлення систем відеоспостереження в місцях проведення масових заходів та інших громадських місцях.
Між тим, голову облдержадміністрації Михайла Вишиванюка зацікавили інші цифри, а саме сто двадцять порушених кримінальних справ у сфері корупції і розкрадання бюджетних коштів. Йдеться про сім мільйонів гривень, з яких вже повернули шість з половиною. Тож Михайло Вишиванюк звернувся до правоохоронців з проханням подати список головних чиновників-корупціонерів.
Я прошу дати мені по кожному факту. І потім я обіцяю всім журналістам, що я це передам в засоб масової інформації, щоб ви надрукували, де що, в якому районі твориться. І тим самим будемо забезпечувати прозорість і гласність усіх гілок влади, без винятку. І дуже прошу уважно відносити всі правоохоронні органи до цих рапортів.
Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Карп пообіцяла, програми, що стосуються профілактики злочинності на Прикарпатті, вже найближчим часом буде профінансовано.